Його мужність, відвага та жага до захисту батьківщини назавжди залишаться прикладом. Кам'янчани попрощались із полеглим на війні молодшим сержантом Валерієм Капущаком.
Обгорнути державним прапором України.
Захисник народився у 1980 році. Разом із батьками жив у селі Панівці. Після завершення навчання у школі здобув вищу освіту у Кам'янець-Подільському аграрному університеті. Валерій Капущак деякий час працював на комунальному підприємстві.
Він в мене працював, я був у нього керівником. Дуже спокійна, хороша, вдумчива людина, розсудлива. Так як спеціаліст краще нікуди.
У 2015-му Валерій став учасником антитерористичної операції. Згодом виїхав працювати за кордон. У перші дні повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, щоб захистити її від ворога. Чоловік вступив до лав Збройних сил України, отримав фах сапера.
Він мав участь в бойових діях ще до повномасштабної війни, коли його повномасштабна війна застала за кордоном, але він одразу з перших днів він повернувся, він не міг сидіти за кордоном, коли в його рідній країні війна, він повернувся і одразу захотів бойовий підрозділ Центр розмінування. На рахунку Валерія не одна ротація, він виконував завдання на різних напрямках. На жаль, на ніч на 11 січня, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Андріївка Волноваського району, група, де виконував завдання і Валерій, попала під мінометний обстріл, і, на жаль, Валерій загинув. Це велика втрата для нашого військового колективу, тому що Валерій був справжнім патріотом, фахівцем своєї справи. І, на жаль, сьогодні ми його хоронимо. Це втрата і для нашого колективу, і для рідних. Він був люблячим батьком, чоловіком, сином. На жаль, війна забирає найкращих.
Знаю його тільки з позитивної сторони. Він був дійсно відданим фахівцем своєї справи, завжди виконував, чітко виконував свої завдання, які перед ним ставилися. Ніколи не відмовлявся, ніколи не йшов назад, завжди йшов вперед і завжди був відданий своїй справі. Чесний, вихований, порядний військовослужбовець.
Валерію назавжди залишилось 44. З війни його не дочекались батьки, дружина та донька. Поховали героя у рідному селі Панівці. Олександра Толстюк, ТРК Кам'янець-Подільський.